Така гарна мальовнича долина називається Павлиха. Як тут гарно. Небо, така, така долина, поле. А з тої сторони там була застава була, кордон, казали, був. Отак ми йдемо долиною, яка називається Павлиха.
Наївно не поворачивай.
Тут в Павлисі такий гарний мальовничий ліс. Отак ми підемо цим лісом.
Why we want you?
Такі сосни тут. Це черешня в лісі. Отут крутий горб. Отаким ми йдемо лісом. Павлиха називається. Оця долина називається там внизу Павлиха. Тут в Павлисі такий крутий яр. Така гарна. О, такі. Це вітер завалював тут дерева. Отака долина тут. Такий яр вимитий. Оця мандрівниця йде теж.
Як вилізти?
Ну нічого страшного. О, та мандрівниця добирається. Мандрує теж Павлихою. Дихає свіжим повітрям. О, така, такий яр. О, та.
Тепер назад йти.
Тепер підемо назад сюди. Оце така Павлиха називається тут. А там мандрівниця йде теж.
Погода гарна, майже весняна. Оця мальовнича долина називається Павлиха. А ото там, де дерева видніються, то границя між Хмельницькою і Тернопільською областю. А тут, в Павлисі, люди беруть глину
О.
для печів. Ось це глина.
О.
Ото бачиш, яка глина.
А це що?
Ось така Павлиха. А це сюди люди колись глину брали в Павлисі. Ось така Павлиха.